Про стан справ на сході України, перемоги і поразки української армії та настрої військових розповіли черкаським школярам бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади. Слухали атовців майже півсотні учнів. Пройшла зустріч в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Це бійці 128-ї бригади. За плечима кожного з них саме місячна служба на захисті України і в кожного різні долі. Син йому три з половиною роки. На війні я скажем так за власним бажанням. Мене ніхто міцьке не силоміць не тянув військомат. Я сам прийшов, сказав, що я хочу захищати свою державу. Мені тяжко було дивитися на те все, що скажімо так проїхать. Бійці наголошують вся надія на молодь. сьогодні починається будівництво нової держави, а завершити його мають наступні покоління патріотів. Надо видеть далі будущее, треба видеть результат того, чого ми хотим, за що ми воювали, за чим ми воювали. Ну, Многі сейчас говорят, а от зачем? Ну, то есть, зачем війна? Ми ж можемо там дипломатія. Там дипломатія просто, ну, просто не проходить. Уже розговорювали дуже багато, але суть в тому, що люди погибають і далі, і дуже багато погибших там і так далі. Школярі цікавилися, чи не бракує озброєння бійцям, які настрої населення, окупованих територій та як облаштовують свій побут солдати. Ну хотілося подякувати воїнам за те, що за те, що вони розказали правду. Можливо, навіть відкрили очі нам на те, що відбувається насправді в країні. Розказали, як все відбувається, показали відео. Ну, за зачепили тему політики, зачепили тему їхніх самих сімей. Хотілося, щоб такі зустрічі в нас відбувалися частіше. Познайомили школярів з атовцями Черкаське краєве товариство українського козацтва. Головним і пріоритетним завданням сьогодні є це національно патріотичне виховання молоді. І саме сьогодні на таких славетних бойових прикладах наших братів, наших чоловіків, наших козаків-побратимів, які боронять східні рубежі нашої країни. На завершення діти подякували атовцям за розповідь і попросили козаків частіше влаштовувати такі зустрічі. Яна вимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.